Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив про те, що Німеччина фактично перестала жити в умовах миру і вже живе в умовах гібридної війни. Поки що гібридної. Днем раніше аналогічне заявила прем'єр-міністр Данії, країна якої опинилася під е, атаками дронів, ну, які поки що нічого не скидають, е, ніякої вибухівки, але які літають над аеропортами, і вже кілька разів е, в ключових данських аеропортах довелося припиняти авіасполучення, що призвело до величезних затримок в русі пасажирів і, головне, призвело до великої нервозності по всій країні. Всі тільки в Данії і обговорюють, що поява цих дронів. Тепер Мерц і Німеччина, найпотужніша країна Європи, не живе в умовах миру. Ну, хто, той, хто воює проти Німеччини, ні в кого сумнівів немає. Ні в простих німців, ні у Мерца. Це, звичайно, Росія. Росія таким чином офіційно, можна сказати, дістала рушницю. Поки що е, рушниця, е, образно кажучи, дронова, і е, офіційно на рівні е, того, що лідери кажуть, що це є, але тим не менше, е, що це е, значить для дальнішого розвитку подій? А для дальнішого розвитку подій це значить, що війна для Європи майже неминуча. Війну, як відомо, легко почати, але дуже важко е, зупинити. Ну, ми по своїй війні з Росією бачимо. І, е, власне, наша війна почалася із того ж самого, із гібридних атак. Перша атака – це ще була Тузла. Потім вони все частіше, частіше, далі атака на Крим в чотирнадцятому році, коли Янукович втік. Ну і пішло-поїхало. Е, тут буде значно швидше все розвиватися. Та вже ми бачимо, що розвивається значно швидше. В Польщу залетіли е, дрони, тепер в Данії, Німеччині, в Норвегії, в інших країнах пройшло всього кілька тижнів і вже сполох по всій Європі. Е, отже, можна прогнозувати кілька місяців, півроку, плюс-мінус, і Європа опиниться у гарячій війні з Росією. Поява зелених чоловічків у країнах Балтії, в першу чергу, там, де це найменш захищено, це, ну, самі балтійські військові це розглядають як реальність у найближчому майбутньому, до якої треба готуватися. Їхні військові експерти кажуть, так, це те, до чого ми повинні бути негайно готові. Але ми ще не готові. Ну, оскільки вони не готові, то ймовірність появи цих зелених чоловічків дуже і дуже висока. Ну, а від зелених чоловічків до широкомасштабної війни е, тут уже, власне, навіть не один крок, а пів кроку. Тобто Путін е, іде, власне, по самовбивчому для себе сценарію, е, самовбивчому, але такому, який вб'є, е, ймовірно, на жаль, дуже-дуже ще багато людей. Він вирішив дати бій усій Європі. Звичайно, на кордонах з Росією, країни Балтії, можливо, Польща, війна дуже швидко може перерости в справжню класичну війну, в тому числі застосуванням важкої техніки, артилерії і так далі. Те, що далі, та ж Данія, там, Німеччина, особливо західна її частина, Британія, Норвегія, та хоч Іспанія. Там будуть гібридні атаки. Експерти, ось сьогодні вранці слухав данських експертів, кажуть, ну, наймовірніше, що ці дрони вони вилітали з території самої Данії. Ну, так само, як українські дрони, які операцію «Павутина» проводили в Росії, вони вилітали з фур. Російської агентури дуже-дуже багато в Європі. На це Росія гроші не шкодує. Ну, це ж не туалети в шкільних, в школах їхніх ремонтувати чи взагалі будувати. Хай діти бігають на двір в дерев'яні туалети зимою. А от на те, щоб підривну діяльність в Європі організовувати, на це в них гроші є, звичайно, як і на війну з Україною. Тобто виходить, що Європа опинилася уже в стадії гібридної війни з Росією і найближчі місяці, півроку або трошки більше має велику ймовірність, що опиниться в стадії гарячої війни із Європою. Війна просто неминуче стає світовою, як і прогнозували кращі світові аналітики.